Я ж кажу, якби ж ми всі не працювали в одному місці, якби ж ми всі не були на лінії, якби не існувало статистики. Да, бувають простріли, я не спорю. Но знаєте, це мені нагадує, я колись працював офіціантом. І от були, офіціанти завжди діляться на два типу внутрі колектива. Перший, який прибідняється, другий, який пиздить. І оці, що пиздять, от в них колись там раз в житті був самий великий чай за день. І вони з часом говорять, що ну, у мене там таке бувало кожну неділю. Ну там, чи раз у місяць, чи потім кожну неділю. А потім вони настільки, блядь, в це вірять, що в них це, ну, все, в мене по стандарту такий чай. Єдина возможна вероятність є того надвисокої каси, якщо ти їбашиш з наїбоном. Може бути, там є певні методи, якщо у тебе декілька аккаунтів, ти декілька доставок, їбеш, то, ну, поняв, коротше. Но в цілому майте, я не претендую, я вообще не вожу нічого. Я вообще в душі не їбу, скільки зараз возиться.